Ну що, всім привіт, з вами містер Лего, і сьогодні я би хотів показати свій механічний шлагбаум. Але ж на, ну, у нас не буває ніяких крім механічних. Ну от така вона моделька, я скористався таким самим, як, таким самим механізмом, як катапульти, але трошки там підміняв всяке. Ну от і зараз подивимося, як він працює. От як ви знаєте, катапульта в мене вистрілювала, і такій ж самій схемі воно просто піднімається. Якщо ми покрутимо так, відкриється наш, наш шлагбаум. А воно утворюється як? Ми крутимо, ми приєднуємо цю от коліщатку от до цієї детальки, ну там, там кілька деталей. І, ну, от, і дивіться, от, я вам зараз просто можу показати, бо от їде наш чоловічок на скейті, і він як не переїде, бо якщо, якщо і переїде, то він просто впаде. Ну, якщо це буде якийсь професійний скейтер, що ясне діло, що він, що він собі хопля і все, і поїде. Ну от. І для того, щоб він перейшов, йому треба відкрити шлагбаум, і він переїде собі. І зараз я вам покажу, як цей механізм можна, ну, збудувати, так скажу. Ну, як його збудувати? Для цього нам знадобляться деякі детальки. Зараз. Для першого механізму нам знадобляться такі от детальки. Ну, я вам зараз по-любому покажу. Так що все одно, от. Нам знадобиться така от деталька любого кольору. Така от з дірочками. Тепер нам потрібно взяти цю от детальку і отаку і скріпити їх разом. Вот. І взяти тепер отаке от коліщатку і прикріпити. Спочатку треба запхати, не знаю куди. Ну, сюди от запхну, можна сказати, от. От. І така вона штучка є, бачите, крутиться наша. Вот. І ми поставимо сюди, то зразу. Ну, а зараз я вам покажу, як збудувати другий механізм. Другий механізм трошки важкенький. Ну от, ви самі можете переконатися. Зараз я його тільки заберу і все. І будемо складати. Так. От, знадобляться нам для цього. Ну, такі от детальки. Ні, їх дуже багато. Ну, дивіться. Дивіться, так, зараз там якісь звуки в мене. Так що нічого. А, а, але не зважайте. Стоп. Як воно там ішло? Блін, я забув. Окей.
Так, постараємо, постараємося щось. Я пригадаю, ти постараюсь. Значить, а, да, вот, вот так скріплюємо. Он чуть-чуть підлагнуло, то вот. Виходить така палиця. Тепер ми сюди кріпимо цю вот детальку. Вот. І виходить таке. Значить, далі нам потрібно, значить, взяти оце вот. Ой, стоп, що я кажу? Це вот. Кріпити оце до вот. Вот. І оце вот у нас вийде. І зараз нам знадобиться отака от деталька, і ми маємо її отут покласти. Блін, але то огляд вже затягується трошки. Ви, я надіюсь, ви не проти. Так що я це скоро, скоро все зроблю. От, значить, отак. І скріплюємо наш механізм разом. І виходить наша катапульта. Тут же можете навіть додати, що як хочете все. От. Ну і виходить у нас такий механізм. А наше відео підходить до кінця. Обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Віталій. Всім удачі, всім па-па.